Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу презентувати нову роздачу від Crypto GPT. Crypto GPT – це блокчейн ZK Layer 2, що лежить в основі революції штучного інтелекту. За просту реєстрацію плюс запрошення друзів ми можемо отримувати винагороди. Отже, давайте перейдемо до проекту і перевіримо. Переходячи за цим посиланням, нас перекидає на Google платформу. Додаток ще в розробці. Ось нам потрібно зареєструватися за нашим ім'ям. Написавши нашу пошту. Ось нас відправить нам лист. Давайте перейдемо, дізнаємося. Приєднатись до Телеграму, під'єднатись до Твіттеру. Ось нам посилання, ми з вами переходимо. Давайте приєднаємось. Отже, ми з вами приєдналися. Тепер нам потрібно зайти на нашу пошту і знайти дане смс-повідомлення, що може приходити від 1 минути до 30 минут. На даний момент даного повідомлення немає. Повернемось тоді, коли з'явиться саме дане повідомлення. Так, дивіться, ось наше смс-повідомлення прийшло на пошту. Давайте верифікуємося. Ось у нас відбувається завантаження. Давайте зараз перейдемо до сайту і перевіримо, що він нам каже. Що ми можемо очікувати від даного проекту.
Ось дивіться, сайт завантажився, ось наше реферальне посилання, яке буде прикріплено. Ось наша така капсула. Ось це ми можемо отримати, дивіться, за другий рівень, за сьомий, ну, 7 рефералів. Другий рівень ми отримаємо автоматичну активацію до нашого додатку. За сьомий рівень отримаємо 10 доларів в монеті GFT плюс раннього користувача, 20 користувачів ми отримаємо 50 GPT плюс раннього користувача, 100 користувачів 500 GPT плюс раннього користувача, 1000 GPT 400 користувачів. Отже, давайте перейдемо до нашого сайту, розглянемо його, які в нього є пропозиції для нас. Він стверджує, що це революція для мільярдів користувачів. Ось переклад сайт, ми можемо побачити все. Ось яка у нас дана концепція буде. Там такі NFT роздадуть. Ми все можемо детально розглянути. Розмір ринку, ось Google 1,3 трильйона, 1 трильйон Amazon. Ось дорожня карта даного проекту. Виступили, бачите, недавно, третій квартал, бачите, поки що по всім цим вони виконують свої умови. Ось має бути запуск AI, тобто це зараз нам дають, ми поки ще в першому кварталі, ось якщо переглянути їхню всю дорожню карту, то зараз краще взяти участь все-таки, бо зазвичай в таких додатках, в таких проектах бувають жирні винагороди, тобто 10 доларів даного проекту, навіть якщо ви вийдете, це можливо в майбутньому буде 1000 доларів. Отже, реєструємося за моїм посиланням, підписуємося на мій телеграм-канал і YouTube канал. Всім пока!